У п'ятницю двадцять другого грудня відбулося у онлайн-режимі пленарне засідання вісімнадцятої сесії Сумської обласної ради восьмого скликання, на якому зареєструвались тридцять вісім депутатів. За три години роботи народні обранці розглянули вісімнадцять питань порядку денного, більшість із яких стосувалися комунальної власності. Майже всі питання, які були винесені на розгляд, депутати підтримали.
Хочу сказати, що п'ять голів фракцій звернулись до голови обласної ради з проханням провести сесію офлайн. Але голова вирішив, що буде онлайн, це його право, і ми сьогодні сесію провели онлайн. Більшість питань були розглянуті депутатами і вирішені позитивно, тобто прийняті рішення. По деяким питанням такого рішення ми не прийняли. Це питання зміни положення про фонд соціально-економічної інфраструктури обласної ради і про кандидата від обласної ради в обласну поліцейську комісію. По першому питанню ми, наша фракція була проти, тому що фактично ми е, цим рішенням добровільно передали обласній адміністрації або військовій адміністрації право розпоряджатися одноосібно цими коштами, які надходять від е, Укрнафти, яка веде видобуток нафти і газу в Сумській області. Ми вважаємо, що у нас обласна рада працює, працює комісія профільна бюджетна, тому депутати разом з військовою адміністрацією можуть спільно розібратися в цьому питанні і прийняти вільне рішення, і тому потреби віддавати це повноваження виключно військовій адміністрації на даний час немає. Хоча багато з депутатів, і, зокрема провладні, намагалися двічі протягнути це питання. Останній раз не вистачило всього одного голосу, рішення не прийнято. А по другому питанню, кандидатом від обласної ради був перший заступник Вадим Лисий. Ну, ми зробили застереження, бо по розподілу повноважень саме за координацію з силовими структурами відповідає е, заступник Валерій Шапазович Ісмаїлов, це представник Європейської солідарності, е, полковник, який постійно з силовими структурами координує роботу. Тому депутати погодились з цим аргументом, і це рішення було по Лисому не, не прийняте. І на наступній сесії, ми сподіваємося, буде розглянута кандидатура полковника Ісмаїлова.
Також обласні обранці підтримали проєкт рішення про розроблення плану заходів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий з реалізації стратегії регіонального розвитку Сумської області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий та план роботи постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестиційної політики, міжнародного та міжрегіонального співробітництва на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.